Понад 125 тисяч гривень видурили у буковинців інтернет-шахраї за добу. Учора, 16 серпня, співробітники поліції задокументували 5 випадків незаконного заволодіння коштами. Шахраї використовують як старі, так і нові схеми обману. Так, двох жителів Дністровського району ошукали на 81 тисячу гривень. Невідомі у телефонній розмові представлялися співробітниками Служби безпеки банку та пропонували покращити захист карткових рахунків. Псевдобанкіри вивідували персональні дані рахунків та переконували перераховувати кошти на невідомі рахунки. Ще одна жителька Вижницького району витратила понад 15 тисяч гривень. За її словами, вона перейшла за посиланням в одній соціальній мережі, де йшлося про отримання грошової допомоги. Там ввела дані своєї банківської картки, після чого з її рахунку зникли понад 15 тисяч гривень. Того ж дня з повідомленнями про шахрайські дії до правоохоронців звернулися ще двоє буковинців, які перерахували на невідомі рахунки понад 19 тисяч гривень.